Першою ідею допомагати безпритульним тваринам подала Ірина Германюк. Дівчина 2 роки прожила за кордоном, де жодної кішки чи собаки на вулиці не бачила. В одних були господарі, інших годували та лікували в притулках. В Коломиї ж ситуація критична. Дорослі собаки та коти, попри те, що не мають домівки, завжди голодні. Через це дичіють та кусають людей, каже Іра. Аби врятувати їх, 2 місяці тому дівчина створила в соціальній мережі групу «Вдячні лапи».
Я могу сказать, что, например, в Люксембурге это очень четко выражено, там вообще нет бездомного животного на улице.
Я можу сказати, що, наприклад, в Люксембурзі все дуже чітко виражено. Там зовсім немає безпритульних тварин.
То есть если это животное на улице, то у него 100% есть чип.
Тобто, якщо ця тварина на вулиці, у неї 100% є чіп.
По этому чипу любой человек, там, сосед, например, или человек просто, который увидел это животное, может взять его себе и по этому чипу
І по цьому чіпу є людина, сусід чи просто особа, яка знайшла цю тварину, може взяти її собі і по телефону знайти господаря.
узнать, позвонить по нужному телефону, и это животное найдет своего владельца. Там есть такая система,
Там є така система, вона дуже добре працює. За кожну тварину з громадян знімають податок.
взимается с граждан налог.
«Вдячні лапи» – інформаційна група, яка шукає небайдужих людей до безпритульних тварин. Допомагати вуличним улюбленцям можна чим завгодно – коштами на їжу, лікуванням, домівкою. Наразі група налічує кілька сотень людей, але найактивніші серед них лише 15.
Проблема безпритульних тварин і для мене дуже цікава. Мене це питання дуже хвилює. Так як я живу в Коломиї вже більше як 2 роки, я ніколи про таку діяльність не чула, тому я долучилась до групи, почала спілкуватися з її засновником, з її активістами. Потім до мене пішла інформація, що на перетримці у одної з активісток є кішка, якій приблизно 8-9 місяців, яка шукає хазяїна. Так як ми живемо одні на квартирі, ми вирішили взяти цю кішку додому. Що було дивно для мене, кіт прожив півроку в під'їзді, він дуже ніжний, вона дуже любить людей, вона не боїться. Ну, тобто ми ні хвилини в свій час не пожаліли про те, що ми взяли це кошеня додому. Недавно ми знайшли також другу кішку в під'їзді і так само вирішили її перетримати, але так як вона пожила день в нас вдома, ми вирішили також її залишити собі.
За свої кошти школярі та студенти годують тварин. Деяких виходжують вдома та здоровими і неушкодженими віддають новим господарям.
На сегодняшний день у нас есть два подопечных, это два щеночка.
На сьогоднішній день у нас є два підопічних.
Возраст у них примерно одинаковый, месяца полтора-два.
Це двоє цуценят.
Эти щенки ищут хозяев.
Вік в них приблизно місяць, півтора, два. Ці цуценята шукають господарів.
Мы сегодня планируем отвезти к врачу, провели общий осмотр и будем активно искать хозяев.
Ми плануємо їх відвести до лікарів, щоб провели загальний огляд, і тоді будемо активно шукати господарів. Це дві дівчинки.
Это две девочки.
Маленьких цуценят та кішок дівчата доглядають вдома, вже дорослих тварин підгодовують на дворі та обов'язково стерилізують. За статистикою, без стерилізації 9 з 10 тварин протягом року помирають від хвороби.
Стерилизация очень важна.
Будет меньше бездомных животных, это во-первых.
Стерилізація дуже потрібна. Буде менше безпритульних тварин. Це по-перше.
Во-вторых, практически исчезает возможность заболевания онкологических животных в течение времени.
А по-друге, зникає можливість онкологічних захворювань. І, як доведено, тварини з цим живуть на 3-4 роки довше.
И как доказано, животные, которые стерилизованы, живут дольше, порядка на 3-4 года.
Основна мета волонтерів – відкрити в Коломиї притулок для тварин. Зараз приміщення немає, додаткові гроші для цього та підгодовки безпритульних тварин ініціатори збирають по підприємствах. У магазинах є скрині для пожертв. Також для вдячних лап створили благодійний рахунок.
У нас багато є будівлей такі закинуті, скажімо так. І я вважаю, що можуть нам виділити приміщення, це, щоб ми зробили, хай невеликий, але він все-таки би був, тому що, припустимо, як щенят, то їх легше пристроїти, а дорослу тварину, ну, бояться люди брати, напевно, що, тому що дорослий пес, там психологія вже сформована, і тобто хто знає, як він поведеться. Тому я вважаю, що це було дуже потрібно.
Не будьте байдужими. Собачка чи кішка – надійний друг людини і теж потребує тепла.